Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео про чебуреки. Є дуже багато рецептів приготування чебуреків, але, як на мене, то найсмачніші на сирному тісті. Це чебуреки, які готують традиційно у нашому регіоні. І так, береться кисломолочний сир біля 1 кілограма. У мене тут трішки менше. Можна брати сепараторний, але найсмачніші чебуреки будуть, якщо взяти сир із незбираного молока. Туди додається одне-два яйця. Я беру одне, якщо яйця маленькі, можна брати два. Сир, до речі, має бути такий трішки з кислинкою. І ось ця маса переминається до такої майже однорідності. І до цієї маси, вона вже стала такою майже однорідною, додається борошно і замішується тісто. Тісто має вийти доволі еластичне і відлипати від рук. Оце я рук не мила, а все ось воно вимісилося добре. Далі треба накрити. Я накриваю харчовою плівкою і поставити до холодильника. Можна поставити на годинку-другу, а можна на півдня чи на цілий день, а то й на ніч. Дуже зручно, до речі, коли ви, наприклад, готуєте обід і собі запланували, що на вечір будуть чебуреки. І поки там готується обід, тісто швиденько замісили, поставили в холодильник, а ввечері вже собі готове. Фарш, щоб начиняти чебуреки, повинен бути такий із жирком, от видно білі частинки жиру, цибулі сюди слід так щедро дати, і він має бути вологим. Ось я так як жмакаю його, то вже по цьому звуку відчувається, що тут є достатньо вологи. Я влила холодної води, але такий нюанс. Значить, фарш повинен бути холодним, він не повинен стояти при кімнатній температурі. М'ясо слід молоти таким трохи примороженим, щоб він не втрачав воду. Тому що коли ви змелите повністю свіже чи повністю розставше м'ясо, чи буде фарш стояти в теплі, він зразу почне пускати вологу. Тому я мелю таке злегка приморожене м'ясо. В мене тут яловичина із свинячим салом. Добре брати таку жирну свинину, Якщо курка, ну теж треба додавати якийсь жир. Можна навіть масла додати, якщо немає сала, але фарш не повинен бути пісним, бо буде недобрий. Дуже смачно змішати жирну свинину із яловичиною. Але це таке, що у вас є. Основне, щоб фарш був не пісним, і туди додати трошки води холодної і цибулі щедро. Сіль, перчик, більше спецій я не додаю. Тісто після холодильника ось таке пружне, еластичне. І тепер заготовки для чебуреків. Можна розкачувати, вирізати круги. Хто як любить. Я роблю таким чином. Відрізаю шмат тіста. Далі формую таку ніби як качалочку, так не дуже заглажую і ділю на частинки. Там наскільки хочу, більші, менші, це вже по бажанню. Далі із цих таких частинок я роблю колобочки, ось такі. І далі розкачую качалкою. І з цим тістом дуже приємно працювати, воно таке еластичне, добре. І ось, коли я розкачала, викладаю фарш. Так, я люблю, щоб було щедро, але зрозуміло, що це все має просмажитися. Так, закладаю напополам і защіпую. Защіпати треба дуже добре, щоб не витікав сік із фаршу. Ось так. Значить, можна для художньої такої оздоби вилкою ось так попритискати, ну, так як багато хто робить, чи, наприклад, обрізати фігурно. Але якщо для домашнього вживання, то я просто ось так заліплюю і все. І тоді вже наліплені чебуреки в гарячу олію і смажу. Я смажу по два чебуреки на сковороді. І перевертаю обережно лопаткою чи і виделкою, і лопаткою разом, щоб не проколоти.
Ось такі виходять чебуреки. Їх не треба викладати один на один, тому що вони тоді розм'якають. Найбільше чебуреки смакують, коли вони тільки посмажилися. Ну і зараз покажу. Так, не знаю, наскільки передає камера. Тісто таке, зверху є така кірочка і такі ніби бульки надуті. Краєчок хрумкий. Витікає сік, дивіться, бачите? Це соковитий фарш. Далі, коли тільки чебурек посмажений, то він і в цьому місці, де фарш, теж такий більш хрусткий. Але тоді я не взяла б його до рук. Так. Ось я розірву. Такий чебурек всередині. Смачний, соковитий. Тісто має легеньку кислинку. Та якщо кислинки ви не любите, то можна брати сир без кислинки. А якщо візьмете сепараторний сир, то тісто вийде твердішим. Такі чебуреки я називаю чебуреками по-куркульськи. Жартома, звичайно, тому що це, ну, такий рецепт тіста не дуже дешевий, але це дуже і дуже смачні чебуреки. Хоча ощадливі господині кисломолочним сиром запасаються ще з літа, коли він дешевий, це десь червень місяць, тоді він найдешевший липень, закуповують і кладуть до морозильної камери. І з такого розмороженого сиру потім виходять прекрасні чебуреки. Ну і ще такий нюанс, щоб фарш був дуже смачним, не лише треба взяти добре м'ясо, а і цибуля має бути доброю, тому що дуже часто продається велика і гарна на вигляд цибуля, але вона дуже гірчить і в фарші, і навіть в супі. Тому давайте добру цибулю. Я даю цибулю сорту Red Baron. Значить, в мене є і відео про цю цибулю, вона фіолетова, тому, можливо, хтось звернув увагу, що і фарш такий був. Ну, хто знає, яка ця цибуля, то здогадався, що вона такий трішки тон дала фаршу. Але вона дуже смачна і дуже солодка, тому і чебуреки виходять дуже смачні. Дознімаю я це відео при скажімо так, аварійному освітленні, тому що вимкнули світло за графіком, але то нічого страшного. У нас часом буває темно в домівках, а у мокшинських окупантів і взагалі у цьому мокшинському царстві на болотах у них там темно в головах. Отож, готуйте такі смачні чебуреки і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Хай вся заподіяна шкода, вся біда повертається до них сторицею.